Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Запоріжжя оговтується від вчорашньої комбінованої атаки росіян. За інформацією поліції області, ворог запустив на місто вісім ракет, тип яких встановлюється, та понад двадцять безпілотників, попередньо «Шахед» та «Герань-два». Через російський удар двоє людей загинули, двадцять три постраждали. Серед них діти, четверо з яких перебувають в лікарні. Пошкоджено понад п'ятдесят об'єктів. Найбільших руйнувань зазнав гуртожиток, а також тридцять три багатоповерхівки і п'ятнадцять приватних будинків. Там пошкоджені фасади, покрівлі та вибиті вікна. Зараз на місці ворожого удару продовжують працювати аварійні комунальні служби, розбирають зруйновані конструкції та прибирають сміття. Понад двісті людей звернулися із заявами про пошкодження майна. Вісім родин, які потребували відселення, забезпечили тимчасовим житлом на базі комунальних установ та благодійних організацій. Нині тривають роботи із герметизації приміщень. Комунальники закривають вікна та двері плитами О С Б. Станом на ранок тридцять першого жовтня комунальники вже закрили понад триста вікон. Зокрема, у чотирьох багатоповерхівках та одному приватному будинку вже вдалося повністю ліквідувати наслідки удару. Роботи тривають.
Сьогодні від ранку два екіпажі муніципальної аварійної служби чергують на місці, оскільки нові звернення продовжують надходити, аби оперативно на них реагувати, наші люди працюють.
Росіяни вдарили еф пі ві-дроном по Малокатеринівці вчора ввечері. Поранено двох чоловіків. Один з постраждалих пізніше помер від отриманих травм. Через ворожі обстріли в селище загорілося авто, його загасили рятувальники. В селі Преображенка горіли дві господарчі споруди та гараж на загальній площі сто п'ятдесят квадратних метрів. А з Приморського поліцейські евакуювали двох жінок віком п'ятдесят п'ять та шістдесят шість років. Людей закликають виїжджати в безпечні місця, адже обстріли прифронтових районів області не припиняються.
Продовж доби окупанти завдали шістсот сімдесят три удари по дев'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сто дев'яносто одне повідомлення про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
За інформацією Генштабу Зе Ес У, на Гуляйпільському напрямку було два боєзіткнення в районі населеного пункту Успенівка, а на Оріхівському ворог намагався просунутись в районі Лобкового, успіху не мав.
Росіяни обстріляли Дніпровський район Херсона. Через атаку загинуло двоє людей. Жінка на місці прильоту, а чоловік у власній оселі. Ще семеро людей постраждали. А через ворожий удар пошкоджень зазнали торговельні павільйони, а на місці виникла пожежа.
Вибухові травми, контузії, уламкові поранення дістали сорокатрьохрічний чоловік та жінки п'ятдесяти, шістдесяти і п'ятдесяти п'яти років. Трьох потерпілих доправили до лікарні. Одній жінці медики надали допомогу на місці.
В Одеській області через ворожу дронову атаку постраждала енергетична інфраструктура. Попри активну роботу П П О, зафіксовано влучання в один з промислових об'єктів. Виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Постраждалих немає.
Ворог знову масово атакував цивільну інфраструктуру Одещини. У ніч на тридцять перше жовтня противник здійснив чергову атаку ударними дронами по об'єктах енергетичної інфраструктури області.
Вночі росіяни масово атакували Миколаївську область шахедами та еф пі ві-дронами. Найбільше постраждала Очаківська громада. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Унаслідок бойової роботи та падіння уламків в Миколаївському районі пошкоджено амбулаторію, приватний будинок та три автомобілі.
дев'ятсот еф пі ві-дронів, понад двісті квадрокоптерів та сотні одиниць оргтехніки. Таку допомогу область за кошти оборонного фонду надала нашим захисникам та захисницям за жовтень. Все відправилося саме на запорізький напрямок. Окрім цього, на фронт передали тисячі засобів для дистанційного мінування, більше ніж тисячу акумуляторних батарей, десятки засобів радіоелектронної боротьби, наземні роботизовані комплекси та автівки.
Залишаємось надійним тилом для наших захисників і захисниць на Запорізькому напрямку. Наш пріоритет незмінний – надавати військовим усе необхідне для успішних операцій на полі бою. Звітуємо про допомогу за жовтень. Забезпечили п'ятдесят шість військових підрозділів сотнями партій техніки на понад сто вісімдесят мільйонів гривень. Закупівлі проводимо за рахунок спеціального оборонного фонду Запорізької області, який наповнюють всі громади регіону.
Графіки відключення світла сьогодні діють по всій Україні. Причина – ворожі атаки по енергетичних об'єктах. Не виняток і Запоріжжя. Аби люди могли швидше зорієнтуватися, на сайт Запоріжжя Обленерго додали окрему вкладку, де можна швидко знайти графік відключення за адресами та інформацію про можливі зміни. Також все це можна дізнатися і на офіційних сторінках компанії у соцмережах.
Наразі для зручності пошуку на стартовій сторінці у верхній частині ми створили додаткову таку кнопочку «Графіки відключень» називається, між населенню і підприємством. Якщо зайти туди, можна побачити усі оновлення, усі зміни, у тому числі і найактуальніший графік.
Причина зміну графіка – динамічна ситуація у загальній енергосистемі, тож години відключень можуть як додати, так і скасувати, кажуть в Запоріжжяобленерго. Щодо скарг від споживачів на те, що світло вимикають не за графіком, енергетики пояснюють, у розкладі врахований технічний час на перемикання, тож незначні зміщення можливі.
Вимикаємо чітко за графіком, з урахуванням отого півгодинного інтервалу на перемикання, який ми в графіку доводимо, ми його враховуємо. Ми не пишемо з дев'ятої до дванадцятої, ми пишемо з восьмої тридцяти до дванадцятої, бо на дев'яту годину всі вже мають бути вимкнені.
В Запоріжжі не вистачає водіїв трамваїв, тролейбусів та автобусів. Комунальне підприємство «Запоріжелектротранс» постійно поповнюється новим транспортом, тому шукає тих, хто може ним керувати. Через те, що чимало чоловіків захищають Україну в складі сил оборони, до такої роботи все частіше залучають жінок. До речі, на підприємстві є кому передати досвід початківицям, адже чимало водійок трамваїв працюють на підприємстві вже по кілька десятків років. Більше розкаже Анна Крамаренко.
Віра Павлівна згадує, прийшла працювати на Запоріжелектротранс у тисяча дев'ятсот сімдесят другому в сімнадцять років. Має світлину з тих часів.
Це була кінцева зупинка десятого маршрута, м'ясокомбінат. У нас там була ді- это, дедушка, він приходив на конечну і робив нам всім дівчаткам фотографії на пам'ять. І так в мене ця фотографія осталась на пам'ять.
Віра Павлівна розповідає, двадцять п'ять років пропрацювала водійкою трамвая на лінії і вже стільки ж водійкою трамвая маневрового. Каже, полюбила свою професію за її романтичність.
Дуже подобається трамвайчик, дуже робота. Це в юності це була романтика. Це була романтика, молодими всі були. І дуже пон- подобається робота. п'ятдесят три роки на одному производстві працюю. Проробила в лінії без, без аварій, по всім маршрутам. десятий, дванадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, перший, тройка, шістнадцятий. Всі мої маршрути були. двадцять п'ять років на лінії.
Якими трамваями легше, от якщо так згадати, керувати? Ті, що раніше були, чи оці, що зараз?
Ні, якщо що зараз. Раніше були дуже холодні трамваї. Ми і в валенках ра- працювали, І в шапках, платках все було. Зими були дуже холодні. Сейчас, сейчас хорошо, девочки отдыхают, мне кажется.
Євдокія Карпівна прийшла на Запоріжелектротранс ще двадцятирічною дівчиною. Каже, завжди мріяла бути водійкою трамвая. Працювала на першому маршруті. За час роботи на підприємстві була і водійкою-наставницею. Передавала свої досвід і знання молодим колегам.
С любовью идем на работу.
З любов'ю йдемо на роботу, з бажанням. Отримую задоволення від своєї роботи.
У Запоріжелектротрансі кажуть, зараз активно працевлаштовують жінок-водійок і не лише на трамваї та тролейбуси. Пані Марина проходить стажування на посаду водійки автобуса. Каже, завжди мріяла водити велику машину.
Я коли була мала, казала, хочу дуже-дуже велику машину. Ну, на сьогоднішній день маю дуже-дуже великий автобус. Пройшла безкоштовне навчання на категорію Д у програмі She Drive. Це міжнародна програма. Закінчила навчання і прийшла, працевлаштували мене. Проходжу практику, вже завершую і, сподіваюсь, далі буду працювати на великому автобусі. Наїздила вже майже місяць, в кілометражу не скажу, багато. По всім маршрутам міста, майже по всім. Дуже важко з-за того, що дуже великий автобус. Ну а так все виходить.
У Запоріжжі дванадцять жінок пройшли навчання за програмою ООН «Жінки She Drives». Сім з них цьогоріч вже чекають на працевлаштування. Зарплати для жінок-водійок на Запоріжелектротрансі обіцяють достойні.
Середня заробітна плата водія автобусу складає десь тридцять шість тисяч гривень, від тридцяти двох до тридцяти восьми, залежно від категорії, відсутності скарг та виконання плану. Тож, безумовно, дівчата йдуть, працюють. Також дуже пишаємось тим, що є працівниці, водії трамваїв, які працюють по п'ятдесят років. Уявіть собі, вони прийшли сюди вісімнадцятирічними чи двадцятирічними і от зараз продовжують передавати свої знання і, звісно, виконувати дуже-дуже потрібні справи. Будемо вдосконалювати мережу нашої транспортної системи, тому що це основна задача міста.
Нині в трамвайному депо «Запоріжелектротрансу» працює триста сімдесят працівників, дев'яносто дев'ять з них – водії трамвая, з яких сімдесят сім – жінки. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Внаслідок Д Т П на вулиці Космічній загинула жінка. Автопригода трапилася вчора близько шостої ранку. Правоохоронці з'ясували, що водій автомобіля ВАЗ збив пішохідку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Жінка отримала тяжкі травми, від яких померла на місці аварії. Вже відкрито кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які ним керують. Досудове розслідування триває.
Загорілася лазня в одному з районів міста. Сталося це, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Горіла дерев'яна обшивка та бесідка поруч загальною площею п'ятдесят квадратних метрів. Надзвичайники ліквідували пожежу, ніхто не постраждав. Рятувальники закликають не залишати без нагляду електричне обладнання. Мобільний ЦНАП тепер є і в Запоріжжі. Це спеціально обладнаний автомобіль, в якому можна отримати практично всі послуги, які надають у Центрі адміністративних послуг безпосередньо за місцем проживання. Мобільний ЦНАП нашому місту передали в рамках програми розвитку ООН. В автомобілі є обладнані робочі місця та необхідне обладнання. Курсуватиме він за графіком. Тут можна буде отримати послуги з оформлення документів, заяв та інші базові адміністративні сервіси, щоб забезпечити безбар'єрний доступ до послуг для всіх.
Це велика допомога і нашому ЦНАПу департаменту, і мешканцям міста, які є маломобільними, мають інвалідність, за станом здоров'я не можуть самостійно пересуватись, а отримувати послуги безпосередньо біля свого житла. На внутрішньому моменті облаштована робоче місце, забезпечена технікою, забезпечена системою кондиціонування, забезпечена генератором і системою опалення для того, щоб було комфортно нашим мешканцям отримувати послуги.
Благодійний аукціон та святковий ярмарок. Такий вечір влаштувала спільнота запорізьких блогерів разом із підприємцями міста, аби підтримати бійців сто десятої окремої механізованої бригади. Гості заходу мали змогу задонатити на потреби військових на запорізькому напрямку. А скільки вдалося зібрати, розкаже Валерія Гетьман.
Ярмарок та аукціон, виручені кошти з яких підуть на підтримку військових. Тут зібралися десятки небайдужих людей – підприємці, активісти, друзі захисників і просто містяни, які прагнуть допомагати тим, хто стоїть на передовій. Так, спілка блогерів «Запоріжжя живе» об'єднались разом із благодійним фондом «Друзі сто десятки» заради важливої мети.
У нас пріоритетом йдуть дрони, і як дрони-розвідники, так і дрони для ураження F P V-шки. Ми переходимо від місій, де залучається велика кількість людей, до місій, де залучаємо роботів, бо життя людини цінніше, ніж якийсь там робот. Але ці роботи потребують систем зв'язку і, відповідно, більшість коштів у нас зараз виходить на модернізацію цих роботів, на міні-старлінки, на антени і на мавіки нічні.
Бійці наголошують, кожна гривня має значення. Навіть невеличкий внесок у спільну справу може врятувати життя. А долучитися до збору можна за реквізитами, що на екрані.
І так, у нас е, було скільки? сімсот? сімсот. сімсот. Добре. сімсот гривень раз. сімсот гривень. Два. Підстригтися треба.
І сімсот гривень три. Давайте підтримаємо оплесками. У нас є перший переможець, перший лот.
Аукціон – одна з найочікуваніших частин вечора. Учасники змагались за лоти – від іграшок ручної роботи до унікальних картин і виробів, створених місцевими майстрами. Організатори кажуть, до цього заходу готувалися відповідально, адже головна мета – зібрати кошти на потреби бійців сто десятої бригади.
Ми вирішили допомогти сто десятій окремій бригаді, аби більше зібрати коштів, задонатити, провести разом час з корисною ціллю. Нас підтримало багато бізнесів Запоріжжя, експерти, крафтярі, всі надали від себе подарунки, надали різноманітні сертифікати, зробили взагалі цей вечір, доєднались фотографи, доєдналась художниця. Завдяки нашим бізнесам і їх підтримці така атмосфера.
Найбільшу суму хто дає, той забирає лот. Нам передали небайдужі люди велику кількість різноманітних лотів від іграшок ручної роботи, різних розписаних речей. Все робиться власними руками, люди все небайдужі передають з власної ініціативи. За це ми дуже-дуже вдячні. Всі кошти ми передаємо в благодійний фонд «Друзі сто десятки», а благодійний фонд буде допомагати сто десятій бригаді.
Тільки з аукціону організаторам вдалося зібрати десять тисяч, а загальна сума збору перевищила п'ятдесят тисяч гривень. Усі кошти спрямують на потреби сто десятої бригади. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.